У сквері імені Івана Франка в Києві 2 травня відкрився фестиваль писанок. Тут представлені роботи з усіх областей України.
Є мальованка, крапанка, шкрябанка, дряпанка.
Попередніми днями писанкоманія охопила і Львів.
Писанки такі самі, як твій настрій.
У місті теж відбувався фестиваль писанок, головною ідеєю якого є передусім популяризація великодніх традицій.
Що вони, власне, малюють на писанці? Які там закодовані знаки?
Європейський суд із прав людини 30 квітня визнав необґрунтованим і незаконним досудове утримання під вартою колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Як мовиться в рішенні суду, цим українська держава порушила низку статей Європейської конвенції про права людини. Юлія Тимошенко не просила про грошове відшкодування, тому його не призначали. Захисник колишнього прем'єра Сергій Власенко в інтерв'ю Радіо Свобода у Страсбурзі заявив:
До сьогоднішнього дня Віктор Янукович міг говорити, що оцінки Європейського парламенту – це політичні оцінки, що оцінки політиків європейських – це політичні оцінки. А сьогодні ми маємо юридичну оцінку того, що відбувалося в справі Юлії Тимошенко.
близько 10 тисяч прихильників Компартії пройшли 1 травня Хрещатиком у центрі Києва. Традиційна травнева демонстрація пройшла під гаслами «Мир, праця, травень».
Я люблю эту партию, верю в нее.
Крім того, відбулися й численні інші акції, серед яких «Посади олігарха, а не картоплю». Також занотовувалися звернення до народних депутатів на стіні правди.
1 травня. Мета основна цієї акції – донести до уряду голос народу.
Дорогие друзья, сегодня есть уникальная возможность обменять свои законные права на законный кусочек шашлыка.
Потужний вибух пролунав у понеділок в одному з будинків у центрі Праги біля набережної річки Влтави поряд із Національним театром. За словами урядовців, причиною був витік побутового газу. Внаслідок вибуху потерпіли 35 чи 40 людей, із них одна людина серйозно. Серед поранених 6 іноземців. Громадян України серед потерпілих немає.
Дякую працівникам СБУ за те, що вони своїми
Активісти Чорного комітету принесли до будівлі Служби безпеки України в Києві ящики з порожніми пляшками та макулатурою, протестуючи проти дій працівників СБУ.
Несли такі ось, власне, макулатуру і пляшки. Ну, подяка має бути чимось підкріплена, власне. От, власне, ми і принесли. Але, на превеликий жаль, вони відмовилися приймати додаток до звернення. Ну, напевно, соромляться представників преси.
Журналісти і громадські діячі в Черкасах у межах акції «Проживи годину з інвалідністю» відчули, як то бути людиною з особливими потребами. Вони змогли здолати невелику відстань на інвалідному візку чи прогулятися містом наосліп.
Не то, що, ну це дуже складно, я не знаю. По-перше, вона дуже погано маневрується, да. Розвернутись чи навіть пригальмувати дуже важко. Таке враження, що ти несешся як потяг под откос, збитий партизанами, і збиваєшся на своєму шляху. По-друге, звичайно, треба мати дуже сильні мускули, щоб цим керувати. І по-третє, це ж, помітьте, це я їздила тільки по рівній поверхні абсолютно. Таких рівних поверхней в нашому місті раз-два і обчолся.